Напроти тебе йде молода людина з автоматом, який наставлений на тебе. Я кажу: "Здравствуйте". Він: "Здравствуйте". Я кажу: "Я хочу забрати тіло свого сина". Цієї картини ніколи не забуду. Не забуду ту тільняшечку на ньому, не забуду те тіло голе.
Це неможливо змиритися, ви розумієте? Це смерть, це не проста смерть. Це смерть за нас з вами.
Моя війна розпочалася так само, як і в Україні 24 лютого, але моя війна розпочалася в Чехії. На роботі нам підійшла, сказала начальниця з другого цеху, зайшла і скаже, що дівчатки, в Україні війна, там бомблять Київ. Першим ділом почала дзвонити в Україну. Дзвоню, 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 дзвоню. Взяв за п'ятим чи за шостим разом він взяв. Алло. Я кажу: "Максим, цей, мам, все у нас нормально, що ти кипішуєш? У нас все спокійно". Я кажу: "Ти мені тільки скажи, де ти знаходишся, де ти?" І, ну, не він мені сказав, а я за нього сказала. Кажу: "Ти у Львові на полігоні?" Він каже: "Да".
20-річний Максим, син Людмили Купрійчук, іще в 17 років вирішив, що хоче бути військовим. Згодом хлопець підписав контракт з легендарною 80-ю окремою десантно-штурмовою бригадою. Людмила не знала, що у перший день війни саме це військове формування взяло на себе удар на Південному фронті.
Ми з ним переписувалися. Я кажу, що там, мам, у нас срака. А я кажу: "А чого ти так кажеш?" Він каже: "Ну, це не по телефону, я потім приїду, я тобі все розкажу". Це останнє було, що він написав. Я тобі приїду, я тобі все розповім. І все.
Це жити далі. І сьогодні історія матері, чия душа назавжди залишилася на полі бою.
25 лютого ввечері вже було 19:20. Позвонила Аня, ну це за чеським часом. З таким криком. Звучить тільки в телефон одна фраза: "Тьоть Люд, тьоть Люд, тьоть Люд". Я починаю зриватися і кричати просто на нього. Що кажу: "Що ти, тьотя, що ти кричиш, говори нормально, що сталося, що ти кричиш?" Максима убили. Я кажу: "Як убили? Де вбили?" Ну, далі багато було подій, такі, які б лучше б краще б їх взагалі не було нічого.
Людмила до останнього не могла повірити у смерть свого сина і одразу почала обдзвонювати його бойових побратимів.
Я йому дзвоню, кажу: "Синочок, ти впевнений, що це Максим? Ну, от скажи мені". Він каже: "Да. Впевнений". Я кажу: "А звідки ти знаєш, що це точно він?" Він каже: "Я його впізнав по телефону, І по його берцах. Ну, ви розумієте, от коли вам говорять, що твою дитину пізнали просто за телефоном і за берцями, ну ви ж не повірите в таке. Ну, ви будете надіятись до останнього, що це воно не так. І я так само. Кажу, Мар'ян, точно, мені скаже, точно. Я кажу, ну телефон міг випасти. Він ні, я достав його з кармана. Я його достав з кармана. У мене був істеричний крик.
За кілька днів Людмила була вже в Україні з однією метою – забрати тіло сина, що залишилося лежати на полі бою в степах Херсонщини. Тоді їм з чоловіком Анатолієм це завдання здавалось найголовнішим у житті.
До Херсонської області, в саме Томаріно, ми заїхали, напевно, було десь година дня. І вже було видно блокпост. Я зав'язала цю хустку і вийшла з машини. Напроти тебе йде молода людина з автоматом, який наставлений на тебе. Я кажу, здравствуйте. Він, здравствуйте. Я кажу, я хочу забрати тіло свого сина. А він дивиться так на мене, ну, спочатку в такі непонятки, а потім каже, я такого не решаю, я сейчас позову старшего. Подождите здесь. І вже йде напроти мене з, скажімо, колобок, так я його називаю, колобок такий добрий, добрий хряк такий немаленький. Перекочується такий, здравствуйте. Я говорю, здравствуйте. Я говорю, я хочу забрать тело своего сына, я знаю, что он здесь. Мне надо узнать все. Я это тоже не решаю, у меня есть старший, если я сейчас через него. Ну, він каже, хорошо, поїхали тогда. А вони всі з автоматами, я проти них ніхто.
Коли людина отримує звістку про смерть, це свідоме сприйняття. Тобто зовні я чую цю інформацію, але існує ще моє підсвідоме. Є момент, коли потрібно ідентифікувати, да, для внутрішньої частини, тобто побачити, що людина померла. На жаль, під час війни не завжди є така можливість поховати і побачити, але коли є така можливість, обов'язково треба це робити. І, звичайно, оцей ритуал проходження поховання, відбуття 9 днів, 40 днів, близькі мають це проходити, тому що це є частиною перепроживання горя і терапевтичною для, знову ж таки, трошки полегшення емоційного стану.
Про те, як важливо для сімей загиблих військовослужбовців отримати тіло рідної людини, не в теорії знає Тетяна Потоцька, волонтерка, що повертає загиблих воїнів додому з їхнього останнього бою.
Стосовно інформації, від родичів мені потрібно прізвище, ім'я по батькові, дата народження, перша сторінка паспорта, приписка і сповіщення від військкомату. Більше жодних ніяких даних мені не потрібно. Жодного випадку не було, щоб я відмовилася з перевезенням загиблого військовослужбовця. Якщо військовослужбовець Це є перевезення безкоштовне.
Тетяні щомісяця доводиться робити для інших людей те, що Людмила Купрійчук зробила для свого сина. Під прицілами автоматів жінка вмовила окупантів пропустити її на поле, де, ймовірно, лежав її син.
Коли ми приїхали до цього першого поля, то було таке в одну сторону поле, а в другу сторону якісь такі огорожі і тіла, да. Не хочу казати тіла, просто хлопці. Вони вийшли, я кажу, я теж піду. Це тихий цей каже, вам нельзя, ви ждите здесь, будьте в машині. Я відкрила оцю дверку таку, задню дверку, думаю, я хоч не вийду, но опустю ось так от ноги хоча б на землю і буду просто за ними дивитися як. Я бачу, що вони пішли, що вони ходять та переступають через ці тіла, обходять. А тут я хотіла ці ноги опустити, а я їх не можу опустити. Тому що тут лежить тако прямо коло машини, розумієте? Лежить тіло чийогось сина, чийогось брата, можливо, чийогось чоловіка, розумієте?
Людмила трималася з останніх сил, але знайти сина серед решти загиблих було непросто. Тіло впізнав її чоловік.
Він взяв за руку, підняв руку і почав тако, повернув руку тако, і почав розривати ось так бушлат, рвати просто. І в цей момент, от коли Толя, я знаю, що коли Толя розривав йому бушлат, тому що я казала, дивись татуїровку у нього на руці. Він тако, як тримав, руку опускає, виходить, і сам просто сідає. І я розумію, що це все, я ж розумію, що це все. Він просто сідає такого за голову, береться руками, я розумію, що це вже все. Я починаю кричати адськи, і напроти тебе ж їде колона техніки, знаєте, зі всіми зетками цими, ошками, вешками, господі, горіли б ви всі. І під тобою трясеться земля, і ти розумієш, що твоя дитина, що ця техніка просто розстріляла твою дитину. Вони взяли його, я кричу просто, я впала на коліно, я так кричала. Кажу, що покажіть мені. Вони мені його не показали.
Найкраще впізнавалося тіло по татуюванням. Все-таки, коли там чи дружини, чи батьки, матері знали, що там в сина є тату, це найкраще працювало. Був у мене такий випадок, що дуже болючий випадок, коли ми привезли тіло, і в цей день були вже похорони.
І дружина сказала, що це не мій чоловік. Я тоді попросила всіх вийти з хати, і ми почали роздягати цього військового. Це кричуща ситуація, але виходу то не було ніякого. І я почала його роздягати, і я почала знімати носочки, я почала діставати руки, я почала розкривати костюм. І єдине, по чому ми його пізнали, це пізнали по зубам. Тобто ми відкривали рот.
Йому снарядом, виходить, відірвало, знесло частину лиця, частину голови знесло. За цей період, що вони там лежали, просто догризли вже лиси. Просто, як мені Толя сказав, там вже не було нічого. Каже, там видно свіже поїдяне.
Людмила повернула сина додому у багажнику власного авто.
Колись він до бабусі казав, а бабусь, ти побачиш, от я виросту, і я зроблю все, щоб по житті мене називали Максим Анатолійович. Знаєте, коли його привезли з морга, перший вінок, який занесли до хати, це від міської ради, шановному Максимові Анатолійовичу. Я просто стала просто і кажу, от скажи мені, кажу, чого так, чого Максим Анатолійович ти став у 20 років?
Важливе тут є це правильно відгорювати. Це не значить почекати, час пройде і щось зміниться. Відгорювати – це дійсно або виплакати, або викричати, або промовчати трошки, якби є таке поняття, як усвідомлене усамітнення.
Зараз Людмила добудовує дім, про який мріяв Максим, і, попри біль утрати, продовжує жити далі.
З Максима дістали такий уламок. Він завжди зі мною, завжди біля мене. Це як частинка якась, я не знаю. Це не частинка, це кусок заліза, яка вбила мою дитину. Але я його завжди ношу біля себе.
Напишіть у коментарях, чи вас вразила історія Людмили Купрійчук та як би ви вчинили на її місці. І давайте разом жити далі.